Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Sizeable, нова гра. Знаєте, я <laughs> що подумав, що в мене фактично всі ігри зараз ідуть сюжетні, довгі, великі, і тому треба завжди щось релаксовеньке. І буде в нас така невеличка головоломочка. Давайте будемо проходити з вами, не знаю, ну пару штучок зараз. І будемо чисто, щоб було по-різному. Так, окей, ага. Добре, можна крутити мишкою. Якщо прокрутити роликом, то розмір предмета збільшується. Угу. Правою кнопкою рухати. R кнопка для того, щоб рестартувати. Добре. Escape для того, щоб відкрити меню опцій. Що таке 2? А, поняв. Це якийсь об'єкт один і ще один об'єкт. Ну, що ж, добре. Окей, а це сюди? Ні, це сюди. Ага. Добре, а це що таке? А, 2 на 2. Що ж? Ще потрібно це заживити, так? Ага, ось дивіться, ще є батарейка одна. Так, о, добротно збільшилось. Добре. Генератор завіс. Там була черепашка, я не натиснув на черепашку. Покажи мені черепашку. Що це таке? В мене забрали черепашку. То так можна хіба забирати черепашку в людини? Черепашка! О, добре, в мене хотіли забрати черепашку, а я забрав черепашку в них. Ха-ха-ха. Так, добре, тепер йдемо в меню. Правильно? Це меню? Мені треба, значить, в кожному знайти черепашку. Так. Можна змінювати розмір місяця. О, клас! У всіх твоїх дій є наслідки. Кораблик. Можна зменшити розмір кораблика. Скриня зі скарбами! О, яка вона величезна! І в ній всередині є ще одна скриня. Ага, я зрозумів, добре. Що це таке теж. Що? Куди мені це поставити сюди? Добре. Це генератор. Так, це можна зменшити, зменшити, зменшити. Іде десь туди на дно, і ти на дно, і ти на дно. Добре. Ха? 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 Корали теж можна позменшувати. Прикольненько. Так, добре. Ого, здоровезна! У мене тепер є перлина.
А ну-ка ще раз. Опа! У мене є тепер дві перлини. Можна їх поставити на місяць? Не можна. Сюди? Теж ні. Маяк. Ой, маяк може бути більший або менший. Так, це дерево збільшується, зменшується, нічого не робиться. Давай тебе під воду. І тебе під воду. Все те, що не можу з ним нічого робити, все під воду. Логічно? Логічно. Так. Може на маяк можна цю штуку покласти? Ну він майже тоді буде виконувати свої функції майже. На місяць можна щось покласти? Не можна. Так. Тут є якесь місце, що можна покласти щось? Ні. О, камінчики теж можна рухати. Прикольно. Все, з чим не можу нічого зробити, все під воду. О, стоп, дивіться, це що? Це ще одна мушля. Ага. Маленьким робимо і все під воду. Так, добре. Мушлі. Сюди. Ага. Ще, о, дивіться, тут з'явився цей. Джерело електроенергії. Трішки менше. О, корабель з'явився, nice! Тепер що це? Чекайте, але я не бачив ще черепашку. Сюди наверх на корабель можна мушлю покласти? Ага. Ага. Мені здавалося, їх було три. Чи дві. Хі-хі-хі. Пумц. Так. Чекайте. У мене є тепер секретна місія. Я хочу дістати каміння з-під води. Зробити його здоровенним. Втопити цей корабель. Тому все те, що ховав, тепер дістаю. Добре. Добре. Так.
Так, пробуємо. Камінець. Ще камінець. Ще камінець. Ще камінець. Ще камінець. Ой. А, падає. Ну, добре. Камінець, ще камінець. Ще камінець. Буду старатися по центру камінців класти камінці наступні. Добре. Мушля. Ще. Ми скоро дістанемось до місяця, хлопці. Так, добре. О, ні, завалюється, ні. О! Трохи завалилось. О, тепер маяк світиться. Кораблю. А де черепашка? Мені гра обіцяла черепашку. Мене ошукала гра. Де моя черепашка? Ну що, і тепер мене просто пустило далі, але черепашки ж то немає. Я хотів, щоб була черепашка. Добре, що в нас тут? Кактуси. Більший кактус. Мацьонький кактус. Мацьонький, мацьонький. Більший, мацьонький, мацьонький. Більший, більший, мацьонький, мацьонький. Мацьоньке дерево, більше дерево. Мацьоньке дерево, більше дерево. Мацьоньке дерево. А, ми змогли випарувати воду. Випарувати озеро. Уй, оце шторм почався, ураган. Хмарна погодка, все, дивіться, зараз сюди пісочок поздуває. Що? Га, га. А. Ага, в нас тут є... Все, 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 можна без дощу, без вітру. В нас тут пірамідка має бути, тут має бути котик, а тут має бути око. Опа! І тут ще якась штука, хмаринки. Добре. Хмаринки є, пірамідка є. Окей. Угу. Верхівка піраміди. Ні. А, це сюди. Окей. Що це все? А де цей? Де черепашка? Чому перший раз мені так просто дали? Ага, ось там черепашка. Ха-ха-ха. Добре. Все супер, ми знайшли черепашку, я тепер довольний. Я не знаю, що мені дає те, що я знайшов черепашку, чесно. Але це дуже важливо. О, наметик!
Якщо нема вогню, значить зараз день. Там скринючка. Ага. Всередині ріг. О, це загудів! Аж дерева повідпадали. Ага. Точніше, дерево одне відпало. Так, окей, щось таке не поняв. Це, певно, коли дерево відпадало, то воно було. Так, добречко, це. Угу. Хм. Наметик не так вже й просто поставити. Це справді так. Я міг його збільшити до того, як воно відпало. Але не знав. О, можна перенести? Полум'я. У-у-у. Всюди все розплавить вогонь. Так, а тут нічого. Тут в куточку все теж. А, бачу. Розплавився, вогонь і знайшлось. А можливо, тут є черепашка? Є черепашка! І якась така ще й унікальна черепашка, класна. Так, добре, це збільшимо. І сюди бумц. Супер! Просто прекрасно. Мені дуже подобається, така вона якась простенька. Лайтовенька. Так, стоп. Мене цікавить, де черепашка тут? Чому я тут не бачив черепашку? Чомусь так дивно, через те, що крім черепашки, я все типу бачив. Окей. Мінімальне живлення бамц. Добре, маяк світить, от і корабель приплив. Що роблять перлини? Вони наче взагалі нічого не роблять.
Таке враження, що десь на кораблі має бути черепашка. Хе. Не знаю, не бачу черепашку. Мені тепер, типу, дуже ультра обідно, що я не бачу черепашку. Хм. Їх можна зробити мацьопками. І куди я їх можу подіти, ці мацюньки? Хі. Не розумію. Ну окей. Давайте ще раз це зроблю. Просто я щось не зрозумів, де в мене там черепашка може бути. Якщо у вас є якісь здогади, ви обов'язково пишіть це мені в коментарях. Бачите, я на... Ва, пори року міняються. Так, тут ще ворона. О, квіти великі. О, гігантські квіти. Просто, о, дерево. О, ворона сіла. Черепашка. Ворона засіла в дереві. Влітку. Тепер в нас почалась весна. Прикольні гарбузки. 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 У мене кицьки дуже схожі на такі гарбузки. Серйозно. Зима. І тепер тут є гніздо. Кубельце маленьке. Окей, тут повністю взимку все сховане. Ха? Прикольно. Сніговички. Опа.
Капелюшки. Хм. Сніговичків, аж дві штучки випало. Прикольненько. <clears throat> Давайте далі. Що, я думаю, закінчимо зараз цю частинку, і на цьому і буде фінал. Чик. О, дивіться, хмарочос, тепер хмара з'явилася. Уй. Ой-ой-ой, прилетів. Вітрогенератори, всі справи. Шикарно. О, нічого не світиться. Все світиться. З перебоями працює, і тепер на все вистачає. Мацьопке дерево, велике дерево. Велике дерево, мацьопке дерево, велике дерево. Нема вітру. Є вітер. Оу. Монетка. 1, 2, 3. Так. З трієчкою я отримаю щось незрозуміло що. А з двічкою те, що мені треба. Давайте спробуємо з трієчкою. Напій газований. Черепашка! З одиничкою нічого не отримаю. А якщо я дві одинички дам? Перша одиничка пішла, тепер друга одиничка. Блін, тут що це так не прикольно. А, точно. Двоєчка треба. Супер. І тепер наступний. Самий вже останній. І зараз будемо спробуємо здогадатися, що ж там з черепашками робиться. Ой! Пум, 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 пум. Пр. Це що, картопля фрі? Чому вона фрі, якщо я за неї плачу? Так, добре. Кулька. Здоровенна. У, сміттєвий бачок. Черепашка. Хтось її викинув. Навіщо було викидати черепашку? Така ще класна черепашка. Зовсім ще справляється. Так, окей, тут дві кульки треба причепити. Добре, ось одна.
Окей, це зменшив, це зменшив. Ще одна кулька. Ой, понесло. А тут візьмемо спершу 5 кілограм. Не сильно. 20 кілограм. Ні. 50 кілограм. Тш. Пом. Черепашку я вже знайшов, так. Добре. Ну що ж, прекрасно, я не знаю. <clears throat> Гра мені дуже сподобалася, вона дуже мила, дуже-дуже релаксуюча така, прикольна. Так, що це таке? Чому в мене тут показує будувати і черепашка намальована? Опа, опа. Тут можна в самому меню вже погратися, так? Що тут якась загадка є. Млин. Дерево мацьоньке. Я можу пройти ще загадку в меню, я так думаю, так? Але, певно, зараз ще не можу. Бо я тільки генератор можу завести. А сюди треба батарейки поставити, бачите? Так, добре, давайте все зробимо маленьким. О, камінчик можна було порухати. Окей. Це що, голова з острова Пасхи? Так. Там якийсь отут є. Гарбузка, до речі. Окей. Квіточка. Квіточка. А. А. Не розумію. Якось, певно, можна, але як, не знаю. Будемо, коротше, розбиратися. Не знаю, мені гра сподобалася, тому ми будемо ще точно її проходити, принаймні, декілька разів. Ой, так, все, я собі релаксанув. Чудово просто. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!